Всім привіт, це це я Олеся. Сьогодні я буду грати в е, гру, яку я недавно побачила. Я в неї вже трохи грала перед тим, як я побачила відео. І з моєю сестрою вона мені цю гру зарекомендувала. Рекомендація <laughs> якась. Ну, не знаю, ну я й досі не поділилась скіні, то я взяла плюшу Некорак. Некорак я недавно по ній. Знаю, вона просто дуже класна. Мені особливо меми з неї понравились. Ну добре, будемо починати. Надіюсь, все буде нормально. Стоп, що так швидко було все? Ну ок. Кристали, не знаю, чому їх стільки в мене. Я не всі знайшла їх, тільки на цій карті. Шість. Ну добре, будемо добувати дерева, будемо прокачуватись, як роблять обичні ігроки. Не знаю, що розказувати про цю гру. Прям таке інтересно. Уже багато хто не. Ну, я бачила багато яких ютуберів вже не грали, не знаю скільки, тому що я не на всіх підписана. І не на. І не всіх знаю. Логічка одна тільки. У мене ще рукавички є тільки. Ну тут же R шість, а не R п'ятнадцять. Тут такий скин у мене. Мені пофіг на той скин. Мені головне, щоб гра була класна. Я тут знаю, що тут треба взяти того, ну, всяких. е, Ну, треба знайти малюків, babies. Ой. І ти не знаю, що там пояснять, просто буду грати і все. У мене нема більше що придумати. Ну і предмети тут інколи бувають класні, і сундучки інколи розкидані. Що тут? О, вугілля. Іди сюди, вугілліно. Грязь. Все, вон уже сундук заспавнив. Там бувають інколи обичні речі, такі, що не дуже потрібні тобі завжди. А інколи бувають інтересні. Капець. Я хочу собі хоч якийсь топор уже прокачаний. У мене колись був уже топор такий, ну, червоний стронг. Інколи був вже мішок. О, нормально. Раз, о, ще один сундук. Ні, надо дядя! Фух, відстав, ну добре. Зараз подивись, що там у мене ще буде такого. О, на цьому місці мені часто прикольні предмети спавняться, не знаю. Ну, інколи ні, інколи да, не знаю щось. Але частіше класні. Що там? Я не бачу. О, нормально. Так, оця фігня мені надо для речей, які мені завжди потрібні. Я ще сюди тільки зайду. О, наша фігня нормально. Все. І мені нравится цей прикол, який там, де тебе відганяться олені, які зараз буде. І все. Сюди він там должен бути. Хтось свистить, що це? А? А?
Ах ти, іди сюди, падла, ти кусь, кусюче ніяке. Ем. Алло? О, боже, мене глюче сильно. Ну добре. Кстати, інколи ми ще. Я... Інколи ми ще можемо на них залізти, на цього оленя случайно. О, це не надо, це я люблю. Все. Жру. Один раз ми кучу набрали жрачки. Все, буде збирати собі щось поїсти в цій грі. Тепер мені самой хочеться їсти. Кстати, до якого ви левела цього вогня доходили? Наприклад, я до п'ятого разом зі своєю двоюрідкою. Ну, і ще є до максимального, чи це не next максимальний рівень, не знаю. Тут теж доходила до цього четвертого. І там, кстати, були прикольні речі. Я, головне, хочу кастрюлю. Иди сюда. В смысле? А, фух, блін, лапка ти. Я один раз інколи гублю, і це мене дуже. Стоп. У мене якщо ця фігня є, і ця, то значить, що мені дасть? А, ну одне й те саме, то тоді я фонарик беру. The Plant Trader. Вау! А тепер шкуру. Як завжди. Все одинаково. Мені інколи переноситься там, де є оця фігня, яка для відео, блін, переноситься. І це інколи буває странно. Інколи в мене щось погано з ним, то виключається відео, то то, то сьо. То я психую. Нормально мені живеться. Клас! Але один маленький мінус, який мені не дуже сильно мішає, це те, що е, щоб виключити, мені треба е, тільки, ну, треба стояти і далі вже виключити. То я часто с- швидко питаюся виключити. Ну, на паузу, типу, щоб не б- щось за екраном, типу, як кажуть. Я думала, що ведмеді тут невозможно получити, а насправді можна. І я чуть не здуріла. Блін, ми тоді доходили до жовтого. І, блін, треба п'ятий рівень для цього малюка жовтого. Жовтому Сквідвард, блін, а? Для нього потрібно, блін, п'ятий левел вогня. Я чуть не здуріла з цим п'ятим левелом вогня. Ну, один раз доходила, ми тоді не знали, ми ще до нього не доходили. І я чуть не здуріла. I feel so good, yay. Що я малю? Так, це сюди. Це що м'ясо? Люблю жрати м'ясо. Ще одне м'ясо. Жрать. Ще жрать. Побільше. А ви е, коли сіли, де, ну, ставили пар, ну, паросток в паросток. Я інколи так робила тоді. Я ламала дерево, далі ще одне появлялось. Шизофренія. Ну все, зараз покажу нам типу картину, яку я знаю. Ой. А що там з нею з очима? Ну добре, я не осуждаю. А що там показує?
Ну, конечно же, поклоняемся! Ура! І вообще, ви поняли логіку? Блін, ну, е, я трохи думаю, але ця логіка якась странна. Це що, дивіться. Ну, блін, вони. У них. е, О, ну, у них ця шляпка олень. Шляпи. Ну, вони типу оленів прибивали, а цей монстр типу олень. Я розбираюся, що тому що вони вбивали обичних оленів. А оцей, блін, страшний. Або, може, то якісь люди. Як, наприклад, той продавець жовтий, блін, жовтий продавець. Ну добре, переждемо ніч. Треба потанцювати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Блін, другий день вже шість хвилин триває відео. Це нормально? Добре, до двадцятки може. Знімаю, я не знаю, до скількох дійде в мене відео. Або прийдеться заново знімати це відео. Ура! А що так тихо? О, реально, все, погнали. Іди сюди, заєць. Сі, заєць. О, вот сюда мне надо. Стоп. Фея Вінкс, блін. Йо, я чуть відео не з- виключила. Йо. Ну, добре. Я так і фігово зняла. Ну нічого, продовжу, доки мене не викине. Ще одні фонарики, стоп. А там інколи були інтересні штуки, що тут є. О, радіо. А до радіо. Що тут ще є? Треба обійти. Нічого нема, ну блін, як завжди. О, вугілля. Угольок щось тут робив Денді. <laughs> Із Денді, блін, угольок. Ну добре. Все. Так, це нам сюди. Якщо якось типу повчаю, то і вам це не нравится. Я не хочу нікого скорбити. Так, кстати, де дитина ця знаходиться? А чого ти просто біле? Ну добре. Так. Ось там. Окей. Потім піду. Треба роздивитись територію. Кончик нелегальний. Там берурірайлий. О, ягідка. Ще одна. Що за фігня? Ну, добре. Десь в цій стороні должно бути, да? Щось я взагалі тут нічого не бачу. Так, а тут смітника щось є? О, є. Щось на цей раз є. Там взагалі нічого не було тоді. Тут радіо, понятно. А там. Ну, болтик. Надо. Що ще? А, ну вовк. Добре, я тебе приб'ю. Мені надо шкура. О, боже, він тільки що похожий був на манюсінького вовчика. Ну добре. Такого, на жаль, нема. О, м'ясо, як завжди, вкусне. Жрать! Ой, у мене маленький костер, надо швидше його підрубати. Підзарядить.
Е, ну добре. Так, якщо дерево закінчиться, мед буде. Чекай, ой, тут ще не дивилась. Ну, оце мені не надо. Ну, візьму. Ді- е, якщо воно не зработає, мені піфіг. Як завжди, піфіг. Та що тобі надо? А. Та все. Ну, бач. Треба потерпіти, алло. А потім ти спаси. Будеш спасений. Якщо ти будеш любити, я тебе не спасу. Класно. Так, ще одне м'ясо. Тут далі болтик. Комусь треба його десь засунути. Не вжу. Не вжи, понятно? Не вжи. В кнопку. Не підписатись. Але нажимайте, хто хочете, мені пофіг. Мяу. О боже. Ну запокачати швиденько. Я стільки всього нанесла. В смысле, ти м'ясо не била, я його не била. Ну добре, може, це вовк прибив якось. Ну да, вовки і зайці, блін. Логічно. Так, і далі останнє, що у нас буде, то тоді вже віддам. Костру. А нам зараз треба прокачатись добре. Так, зараз будемо апгрейдувати. Чо? В смысле? Ну добре. А це нам сюди. Так, прокачка. Вау! Так, тепер нам треба скрафтити оце. Що там? Ну, понятно. Що там? Я його поставлю. Ось до. Тепер буду знати, коли день, коли ніч. Тепер треба закрити цю фігню. О. В смысле, почекай. А, все, фух. А ні, я не буду бачити. Тоді трохи відсуну. О. Добре, зараз подивлюся знов, де малюк, щоб розвідати територію. Мені потрібно коп'є. Потом. Треба подивитись, чи правильно я поняв. Там чи там. Треба карту скрафтити. Потім. О, гондо. Гондо. Добре, я все одно карту скрафчу. О, сундуки ще зверху. Ура! Сундуки всюди. О, цей домик тут була є щось полезне завжди. Надо туди сходити. Квіточка. Зелена квіточка. Я таке не знала, що существує. T I L B О, оце мені треба. Ну, стульчик теж візьму. Ту, щоб спалити. І цього мені ще надо. Цього теж. Всього, типу. Так, що тут в шкафу? Нічого. Тип ніфіга. Та блін, а ще одна минута осталась, капець. Ну добре. Добіжу, у мене є фонарик від моста. Е. А. Ви издеваетесь? Я ж сказала, у мене є фонарик. Ну ок. Ну ок. А, можна взяти, тому що може розрядитись той. Можу його взяти? А ні. Тоді його поки що тут покладу. Так, тут ще один шкафчик. Ну, точно нічого немає, як завжди. Нічого нема. Нема. Тут може бути вовк. Ну да, так і знала. Блін, ще двадцять секунд осталось. О, шкура! Ура. Добре, потім вже це заберу. Фонарик потім буде. А тепер погнали. Вони встигнуть. Де, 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 да, де? А, вот. Вот домик наш. Домик! А-а-а! Вони встигнуть. Чекай, фаєр у мене чуть такий манюсінький. В смысле? Добре. Так буде вже. А, блін, ні, зараз буде ніч. То потім. Потім. Уже потім. Наступного дня тут якраз дерево потім росте. Ой-ой. І ще вони зараз підуть. Ну, понятно. Все, жду вас. Вони оленя спочатку прибить, а ви сама боюся. Ну да, попробуй справитись з одним хоч. А потім здохнуть, щоб відео закінчити. Все, йди зразу звідси. Ми тебе не ждали. Так. На цілуй. А! Oh my God! Oh my God! А, зайки, що? Ти мені не дав до цього. О боже! Так, мінус один. Але тебе ж уб'ють. Так, тебе сразу сюди кладу. А, блін, не сюди. Так, а як тебе прибить, алло? Я ще й жрать хочу. Ура! Прибила тебе я. Уре, ура, урі, уре. Все, це сюди. Все, пока. А тепер треба оце фігню. О, пожрать хоч щось є.
Це. Це. Чекай, случайно з'їла сире. А це поки що піджарю, хай буде. О, ну шкура мені надо. Прям зараз. Ну все. Так. Я поняла. Все, у мене ця фігня є, це дуже добре. Я її завжди беру. Тепер мені треба шкуру альфа. Та блін, дощ ти дуб. Так, в мене є щось. О, вугілля. Вугілля підходить. Так, далі оце сюди. Та блін, що я завжди не то. О! Е! Та блін. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Е. Сюди. Ось сюди. Сюди. А цей болтик сюди. Ось все, здається, розвішено добре. Тепер мені треба другу фігню. Ну все. Тепер осталось тільки скрафтити. Що я хотів скрафтити? А, карту. Все, карта у нас є. Рядышком тут. А чого ти не стався нормально? Е, а як тебе розворотить? А. Ні, ну так не відходить. Не під... Добре. Все. Тепер тут можемо дивитись на карту. А де малюк? Не показуй його. Чи з. Ура, дощ перестав. Тепер треба відновити наш бідненький костерчик. Добре, це буде поки що час- цей день буде тільки для того, щоб костер відновити, то пропустимо. Штим. Амогус. Тин. Тин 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 тин. Тин-тин. Тин тин. Тирирурерурара. Яуру, яуру, е. Бла-бла. Коли я бік для костра, то мені взагалі не страшно. Один раз нас їх просто прибили, тому що було. Ми пішли, здається, за малюком цим, і ми просто хряснулись. Класна історія. Ні. Чуть не забула про вас, зайчики. Чим ти здох? Поздравляю. Ура, зайців жрать надо. Потім треба буде до того його ще прокачати. Класно, конечно. Але це ж легко. М? Ну да, тут тільки п'ятнадцять дерева надо. Класно. У мене якраз п'ятнадцять. Так, це сюди. Е, ну понятно. Як всіх ді. Опа, тепер погнали, може, за малюком уже. Сразу зирім, де він, тому що наступного. Та надо буде показувати його. Уа! Так, він типу там. Окей, все, погнали. Треба. с- Я, здається, там була. Ну все, надо погнати.
Ой, блін, вони туди залізли, а я думала, там звідти пригать. Ти що, це гори? Ніфіга, не, не то. Тобі тебе сразу пробить, значить. Надо. Ти вообще не встиг мене дать? А, не встиг. Е! О, все, м'ясо є. Перша стадія м'яса. Тепер надо ждать опять. Добре, колись спасу малюка закінчу, бо в мене там не така класна пам'ять. Поздравляю. А чо сразу всі? <laughs> Ну добре, быстрее закінчу. За що? Ви, блін, куди? Ну чого ти сюди поліз, алло, я хотіла одна побитись. Ну, будь ласка. Ну добре, я набухалась. Знаю. Добре, на цьому закінчимо. Всім пока-пока.